Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять третє жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих мучеників Євлампія та Євлампії. Святі Євлампій і Євлампія були рідними братом і сестрою. Вони загинули мученицькою смертю за Христову віру в місті Нікомедії у Малій Азії у час правління імператора Галієна. Під час жорстоких тортур, яких зазнали Євлампій та Євлампія, у Христа увірувало двісті поган, які бачили їхню велику мужність та витривалість у вірі. Новонавернених християн разом із Євлампієм та Євлампією зарубали мечами. Кров мучеників стала новим посівом на ниві Христової Церкви. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з сьомої глави з сімнадцятого по тридцятий стишок, де є такі слова. Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні. Учні Йоанна сповістили його про це все. Тоді Йоанн покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши ті мужі до нього, кажуть: «Йоанн Хреститель послав нас до тебе спитати, ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів і багатьом сліпим дарував прозріння. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть, повідомте Йоанна, що ви бачили і що чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спотикнеться через мене». А коли Йоаннові посланці відійшли, Ісус почав говорити до народу про Йоанна: «Нащо ви вийшли дивитися в пустиню, на тростину, що її колише вітер? Нащо ж вийшли ви глядіти? Не чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах сидять у царських палацах. Нащо ж тоді ви вийшли подивитись на пророка? Так, кажу вам, і навіть більше, ніж пророка. Це той, про кого написано: ось я посилаю посланця мого перед твоїм обличчям, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Йоанна, а найменший у Царстві Божім більший від нього. І весь народ, що його слухав, навіть і митарі, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Йоанна, а фарисеї та законники відкинули Божий про них намір і не хрестились від нього.
Нам не завжди легко уявити собі, що для кожного з нас Бог має окремий задум. Головна мета Божого задуму для кожного – це наше спасіння. А от шляхи спасіння для усіх різні. Шлях, яким Бог спасає особисто мене, це не приречення, бо ж я завжди можу відмовитися від спасіння, як би це фатально не звучало. Якщо ж спасіння для мене має значення, то ж мушу погодитися на те, щоб Господь Бог був завжди поруч. Божа присутність, немов би навігатор у моєму серці, завжди вказує дорогу до Бога. Працює за будь-яких умов і за будь-яких обставин. Але єдиною перешкодою може бути лише наше «ні».
Той, хто робить, очікує успіху. Той, хто пробує, очікує, що йому щось завадить. Половина зусилля дає не половину результату, а нульовий результат. Бобо Шефер.
Нехай Бог надії сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатились у надії силою Святого Духа.